Ух, 437 день в Канаді. 24.08.24. Сьогодні субота, сьогодні в мене субота пройшла гарно, зайнявся тим, що я люблю, з'їздив на секонд, накупив всякого різного. Я сьогодні думав, що будуть індусики. Наталя roommate дала мені. Їй прийшло вже повідомлення, що вони там будуть роздавати смачненьке. І сказали, що це в суботу. Я не перевірив, в суботу так в суботу. На першу годину адресу мені дали. І я наставив свій будильник, встав зранку, думаю, субота якраз добре, в неділю до церкви встигну. Зібрався, поїв, попив кави і вже виходити. І тут однокласниця біля мене живе. Вона теж туди ходить. І просила, якщо я буду їхати, набрати. Я набираю, кажу, їду, зараз буду збиратись туди. І чи взяти? Вона каже, та то завтра. І я, блін, загуглив, та завтра. Добре, що не поїхав, добре, що подзвонив. І вже думаю, зібраний, поїв, треба їхати кудись. Треба їхати на секонд, напевно, або ще кудись. Ну, в мене було в планах заїхати. І я що, закинув прання і вернувся додому, взявся робити щось. Ліжко їздить. Тут ламінат дуже гладенький, і ліжко на пластикових таких ніжечках воно їздить. Я підставив під задні таку резинову підкладку, а спереді дав двосторонній скотч, приклеїв до підлоги. Там якраз три такі підставочки, я гарно приклеїв, воно то тримається ніби потужно. І під стінку я дав матрас. Ось такий от. От воно виглядає так. І цей матрас я склав його от так вдвоє, всередину там подушки. І сьогодні на секонді я купив для нього класне одіялко. Що я сьогодні поїхав? Та, я поїхав зразу на секонд. І на секонді я закупився на 28,85. 28,85. Ось таке от я купив. Це покривало для якогось ліжка чи для чогось, воно навіть всередині з тюлю. На штору воно не дуже подібне, хоча тут може десь вставляється. Карніз, ні, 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 це якесь покривало. Щось накривати. Воно мені сподобалось, воно таке цупке і колір гарний. Ну, <laughs> зелений, чорний, білий, якраз всі мої любимі кольори. І по розміру воно повинно підійти. Тож я оце примірюю. Зараз має бути дуже класно. Зразу з дивана купив собі класні штани. Я люблю робочі штани чорні. І ось це отакі от нові чорні штани. Фірма 511 Tactical, тактичні, колись був в армії, то все в них було таке з того матеріалу. І матеріал дуже хороший. Це стрейч, і він такий прозорий. Мій розмір, ну як мій розмір, тут 32-34. І вони тягнуться, класні, куча кишень, все як я люблю. Отакі штани мені для роботи підуть.
Купив я собі ще одну штучку. Ця мені сподобалась. Ця мені сподобалась, вона надівається, і це все дуже таке гнучке, потужне. Сам тримач для телефону, воно на магнітиках. Знімається і тримач для мого телефону. Я перевіряв, мій телефон сюди залазить. Дуже класна штука, воно міцно тримається. І телефон туди ставиш, можна знімати, отак йти, прям трекінг, з кимось говорити, руки вільні. І оце мені сподобалося. Хороший матеріал, воно важкеньке. Я взяв. Взяв ще, крім того, трекінгові палки. Я не сумніваюся, що я буду ними користуватись. Я ніколи ними не користувався, якщо чесно. В походи ходив, ніколи не користувався трекінговими палками, але ці мені сподобались. Тут дві з них карбонові. Вони дуже легесенькі. Дуже легесенькі, все вони витягуються. О, от загублене одне кріплення. Але я їх збираюсь продати. Я їх збираюсь продати і ці також. Вони з одного набору. Взяв такий от м'ячик. Це в басейн. Мені він сподобався. Він дуже м'ягенький, легесенький. Іменно в басейні дуже зручно ним бавитись. В басейні десь на озері. Так як ми їздимо. Такий м'ячик пригодиться великий. Запаркувався, хтось викинув ролик, коньки. Класні коньки, але вони на мене великі, це 12 розмір. Я їх продам зимою. Я їх продам зимою, тож супер. Вони пригодяться. То їх можна за 25 продати. Я сьогодні знайшов покупця, ролики за 10 баксів хотів продати. Я вчора продав один стіл для масажу, масажний стіл білий за $30 українці забрали, перевіряли зі всіх сторін, навіть лягав чоловік, там жінка пробувала його трясти. Все нормально, забрали. І сьогодні продав другий за 80. Я пропонував Олексію за 40, він хотів там стіл. Я кажу, за те, що взяв на секонді, я хочу секонд відбити, тому така ціна. Не хотів. Ну і він пішов сьогодні. Ще взуття сьогодні продав за $80. Сьогодні напродавав багато всякого. Далі секонд. Мікі Маус. Мікі Маус, я взяв цього Мікі Мауса, бо там одну гру граю, і я знаю, кому його подарувати. Він теж Мікі Маус. І коробочку таку. Прозора коробочка, прикольна. Вона не важка, мені подобається. Для зберігання всякого барахла. Якраз прикольно, під Мікі Мауса. О, коробочка це. Взяв до падлборда ось ці резинки. Падлборд закріпляти до лодки, причіпляти до лодки. Мені сподобались ці резиночки, вони досить міцні. Це спортивні резинки і карабінчики. Це я кинув сумку до падлбордів, щоб падлборди до падлборда, до лодки причіпляти.
Взяв я. О, картина. Мені сподобалась рамочка чорна. I love і picture. Фотографію можна дістати, я її не викидав. Вона он коштувала 17,95, ця рамочка. Дуже гарна рамочка, поставити її десь навіть на стіл. У мене все чорне. І от чорна рамочка мені подобається. Прикольна така. Так. Взяв я покерний набір. Я вже виходив. І оце це моє. Це моє, я вже перефасував. І от такий от контейнер, сумка така, чемодан. Їх продають мінімум за 15-20 в маркетплейсі. Я цей теж продам. Я вже перепакував. Він вже повністю запакований міксом. Там мікс, там не є чисто такі, як треба, фішки. Я мав ось цей запакований. Ось цей набір я мав запакований, але я його залишаю собі. Це буде чисто бавитись комусь. Тут мені просто сподобались самі фішки. Самі фішки, от вони отак виглядають. Vegas. 1, 5 долара і зелені, чорні. Зелені так само, з тої самої серії. Чорні. Сині ще є теж. Долар, 5, 25 і 50. Ну і 100. Порахувати, скільки їх тут є, і можна ними бавитись. Тим більше скоро почнеться 41-й поверх, такі фішки треба мати про запас. До речі, як а, ні, моє інакше. У мене є такий чорний кейс, але він трошечки інакший. Мені подобається цей кейс, може, його перепакую в інший. У мене, по-моєму, був сірий. От. І за цей кейс я віддав 10 доларів. Планую його продати за 25. За 25 відбити собі там ті фішки і все. 10 доларів супер. Супер ціна. Взяв ще собі ігру Jenga. Я хотів таку гру. Це от прості отакі Jenga палочки легесенькі. І гру Jenga, я думаю, всі бавились. Дістаєш і переставляєш наверх. Дуже класна штучка в компанії. Тепер вона в мене буде в коробочці. Взяв ще таку от ручку до набору швейного. Нехай буде. Це ручка-рулетка. Ручка-рулетка. І вона з одної сторони має сантиметри, а з другої має інші. Ну, сподобалось мені. До швейного докину. Нехай буде. Не перевіряв, чи вона пише, повинна писати. Як ні, то поміняю стержень, це не проблема. Плюс ще шнурочок такий на шию. Цікавий. Ніби все. Ніби все, тих 30 доларів я тобі відіб'ю тільки одними коньками. Коньки, які я не купляв навіть. А оцей набір. Оцей набір я взяв спеціально, щоб продати і відбити це все. Супер! Супер. Зараз хочу поїсти. Сьогодні ще зварив. Коли то я варив вареники сьогодні? Ні, вчора. Вчора я зварив вареники, сьогодні поїв і зараз йду, хочу посмажити їх. Посмажити на сковорідці, щоб були до хрустящого.
І маю ці рибні палички, рибка в глазурі теж це собі зараз в планіровці собі зараз підсмажу разом з тим. І по вечері все сьогодні я от зараз накрию цей матрас і буду точно щось дивитись. Все. Мушу, мушу. Бо вчора я так і не подивився нічого. Добре, все, папа. До завтра.